Страшне кошеня. Якось кошеня перекинуло глечика з молоком. І господиня взяла його в торбу і винесла за село та й каже: «Не приходь більше додому». Забилося кошенятко в терновий кущ, сидить і плаче. А як смеркло, заплакало воно ще голосніше, бо йому хотілося їсти. І не було тут такого теплого куточка, як у господині на припічку, де б воно могло згорнутися калачиком і поспати. Плаче кошеня і нарікає. А бігла мимо лисичка, поспішала в село на вечерю. Почула, як гірко плаче кошеня, підійшла до нього та й питає: «Чого ти так жалібно плачеш, друже?» Кошеня й розповіло про своє горе, а лисичка сказала: «Зараз твоя хазяйка спить і нічого не чує. Покажеш мені дірку, щоб я залізла в курник і вкрала курку. Як покажеш, візьму тебе в свою теплу хатинку». Кошеня завело лисицю в курник, і та вбила найкращу курку. Відтоді вони подружилися. Забрала лисиця кошеня в свою хату, і почали вони жити разом. За вечерю кошеня з'їдало курячу голову, і так було сите. Лисиця була задоволена, що їй лишається вся курка. Але одного разу вона спитала: «Я знаю, що ти з левового роду, але чого ти таке маленьке?» «А того, – відповіло кошеня, – що в моєї господині було багато малих дітей, і вони мучили мене». Лисиця повірила кошеняті і сказала: «Поживеш на волі і виростеш». Почувши це, кошеня дуже зраділо. Воно виросте і стане левом. Вмостилося коло вогню та й задрімало. А лисиця каже: «Ти, котику, дуже натомився. Ляж, поспи, а я попрацюю. Так чогось мені весело, що й спати не хочеться». Кошеня згорнулося клубочком і заснуло. А лисиця тим часом побігла в село, залізла в курник, як показало їй кошеня, і покрала всі кури. По одній попереносила їх і загребла в яму. Прийшла додому, а кошеня спить та все мурличе.
Лисиця подумала, що то воно грає на козицю, і закружляла по хаті, наспівуючи. На ранок усі звірі знали, що лисиця знайшла собі друга, який грає на козицю. І захотілося звірям подивитися на хваленого музику. Почали вони просити лисицю, щоб пустила їх у хату. Зробити це не так просто, відповіла лисиця. Наваріть найсмачніших страв і покличте нас у гості. От тоді й побачите. Звірі пристали на те. Закололи двох баранів, трьох буйволів, шість корів, кілька диких кіз. Склали усе в казан і поставили варити. А зайця, як гінця, послали по лисицю та й музику. Нашорошивши довгі вуха, прибіг зайчик до лисячої хати. Звірі наказали йому зустрітися з музикою. Краще покликати лисицю, сказати їй: Просимо вас і вашого музику в гості. Уже все готове. І швиденько побігти назад, щоб поки прийдуть гості, бути разом з усіма. Виконав зайчик наказ, іде додому і думає. Сховаюся в кущі та й подивлюся на того хваленого музику сам. Сховався зайчик, тільки хвіст видно. Коли це йдуть кошеня з лисицею. Кошеня грає, а лисиця взяла в лапи по хустині і пританцьовує. Коли дійшли до того місця, де ховався зайчик, кошеня угледіло його хвіст. Подумало, що то миша. Майнуло туди і вгородило у хвіст свої кіхті. Зайчик як зойкнув од болю і кинувся на втікача. А хвіст таки і лишився у лапах кошеняти. І воно причепило його собі до капелюха. Прибіг переляканий заєць до звірів і все їм розповів. Біг через ліс я від того страховища і не міг навіть перепочити, сказав він. І далі побіжу, а ви тут як знаєте. І тільки смуга за ним влялася. Спочатку звірі не хотіли вірити зайчиковим словам, а тоді роздивилися, що в нього нема хвоста, і зметушилися. Хто боязкіший, кинувся тікати, а хто сміливіший, сховався поблизу. Так уже хотілося їм побачити страшного музику. І тільки тоді тікати.
Дика свиня зарилася в листя біля казана. Баба ведмедиця вилізла на похилого дуба, а черепаха примостилася віддалік на горбу. Прийшло кошеня з лисицею на галявину, де кипів казан, але ніхто не зустрів їх, ніхто не привітав. Кошеня награє собі, а лисиця скаче навколо казана. Виткнула дурна свиня вуха, хотіла почути, що воно там грає. А кошеня почуло шелест, озирнулося і побачило чорне свиняче вухо. Подумало, що то мишка. Шусть! І вхопило свиню за вухо. Свиня як заверщить, аж ліс затремтів. Баба ведмедиця почула той страшний крик, злякалася і впала з дуба. Покотилася з горба черепаха. Всі звірі на ноги і чим дужче у ліс. А лисичка і котик все собі танцюють біля казана.